У вашому басейні встановлено хлоргенератор чи озонатор. Тоді вам важливо знати про правильне дозування солі – 3 кг на кубічний метр води. Сьогодні обговоримо важливість контролю за рівнем солі за допомогою тест-смужок. Трохи теорії. Сіль потрібна лише для хлоргенераторів. У процесі, де солона вода контактує з титановою пластиною в електролітичній комірці, сіль розщеплюється на вільний хлор, який дезінфікує воду в басейні. Важливо не плутати. Сіль сама по собі не дезінфікує воду. Лише в хлоргенераторах вона сприяє утворенню хлору для безпечного купання. Отже, давайте з'ясуємо, як часто потрібне тестування. Перший запуск. Під час першого запуску басейну обов'язково перевірте концентрацію солі. Це важливий крок для безпечного функціонування приладу. Регулярно перевіряйте рівень солі 1-2 рази на місяць, щоб підтримувати достатній рівень хлору і забезпечити комфорт для плавців. Помилки. Якщо на приладі з'являються помилки 91 або 92, негайно перевірте концентрацію солі, щоб уникнути проблем з роботою обладнання. Пам'ятайте, сіль у басейні постійно циркулює і не випаровується. Вона втрачається лише при фізичному видаленні води, тому регулярне тестування є важливим кроком для підтримки вашого басейну у відмінному стані. Дозування. Ідеальний рівень солі у воді басейну становить 3 кг на кубічний метр, що відповідає від 2,5 до 3,5 тисяч частин на мільйон за шкалою вимірювань. Наприклад, у вас басейн об'ємом 10 кубів. Рахуємо. 10 кубів множимо на 3 кілограми і отримуємо необхідну кількість солі для роботи дезінфікуючого приладу. Кілька простих кроків для застосування. Крок перший. Наберіть воду з басейну в окрему ємність для подальшого аналізу. Крок другий. Занурте смужку у набрану воду на 2 секунди. Крок третій. Не струшуючи воду, зачекайте 10 секунд. Крок четвертий. Порівняйте результати з шкалою показників. Якщо вони відхиляються від норми, потрібно внести коригування.
Онлайн-консультант 24/7. Наш консультант завжди готовий допомогти вам. Інструкції для застосування завжди доступні, і в разі проблеми з водою просто скористайтеся QR-кодом для покрокового керівництва. Ось і все на сьогодні, друзі. Всі посилання на товари ви знайдете в описі під відео. Якщо вам сподобалося, подаруйте нам лайк. Поділіться ним з друзями і, звісно, не забудьте натиснути кнопку підписки, щоб бути в курсі всіх наших басейнових пригод.